Welcome back.
А це нові хлопчики і дівчатка. Нехай вони представлять себе до глядачів.
My name is Walter Hartwell.
Знаєте, це не хороша ідея.
Натомість збирайтеся в дуети.
В цьому сезоні це буде як команди, але кожного епізоду один дует буде вивчений повністю. То ти був у першому сезоні? Так. А чому в тебе пов'язка? Мене просто яблуко зустріло. Треба було там ще лице зібрати назад. Вау! Це було швидко!
І значить починаємо інтро.
Вау! Хто А де дорога?
Та про що?
Зазвичай в таких несерйозних шоу ведучий просто дає все для випробування, а тут навіть дороги нема.
Так, але ти чув про пен пена прапор пен? Я став популярним через це відео. І в мене навіть є свій літак приватний.
Приватний літак. І в цьому нема. А що ти робиш? Я дивлюсь через спогади різних людей у мені, бо дорога може бути в одній з них, наприклад, у цьому. Тут немає, йдемо в інший. А ось і дорога. Об'єкт 7 і 67 в безпеці. Треба знайти дорогу швидко, бо люди вже проходять випробування.
PPAP і банка горохострілів в безпеці.
Добре, що ми не можемо нічого зробити, я і так не хотів бути в цьому шоу.
Hey, what if we made our own just to it?
Дорога. Як я вже і казав, я не хочу бути в цьому шоу, я не буду нічого робити, все.
Лом і камінь в безпеці.
То ти пропонуєш, щоб я купив їхню дорогу?
Ні, але це хороша ідея.
День добрий, Лом Халфлегович. Я капелюх до Франсуа роблю пропозицію по купівлі цієї дороги за трильйон доларів. Для чудово.
Капелюх до Франсуа і сирний попкорн в безпеці. Чудово, мій телефон пропав. Знаєш, де мій телефон? Він біля тої дороги.
Salutations, sir. May I please enter?
Звичайно ж. Рожевий соус і викроп в безпеці. Тепер залишилось лише дуети Вілсона і Труби, Каткіта і Капібари Джепег та Лего Планктона і Піклбрика. О, що? Залишилось ще два дуети. А, це погано, але я знаю, що зробити.
4. Want to hear a joke? Not really. 3. <laughs> There we go. Got it back.
О ні, ми можемо програти. Ми навіть не знаємо, що станеться з учасниками, коли їх вилучають. О ні, о ні, о ні, о ні, о ні. Не переживай, ми не програємо. Тоді як ми перейдемо дорогу?
Легей!
Піклбрік і Лего Планктон вилучені. Які ваші останні слова? <laughs> Що це було? Я вже повернувся, щось, що я пропустив. Що за пупа?
Wait, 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 wait. Mi gente, oigan bien. Linganguli guli guli guacha, lingangu, lingangu, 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 linganguli guli guli guacha, linganguli guli guli guacha, ganguli guli guli guacha, ganguli guli guli guacha, ganguli guli guli guacha.